Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Через ворожі обстріли в Оріхові горіли 3 квартири у п'ятиповерхівці, а у Гуляйполі зайнявся дах приватного будинку. Загалом росіяни вдарили по Запорізькій області майже 350 разів за добу. Один чоловік поранений. Зірвалися з 3-метрової висоти під час виступу. Двоє дітей-акробатів постраждали у Запорізькому цирку. Справу розслідує поліція. У 12-річної дівчини струс мозку, у 15-річного хлопця перелам двох стоп. Вчора Телеграм заблокував низку офіційних українських ботів, через які, зокрема, передавали інформацію про окупантів на ТОТ. В головному управлінні розвідки назвали такі дії необґрунтованими. Хоча до цього українські посадові особи не раз говорили, що Телеграм треба заблокувати. Врешті, сьогодні вранці чат-боти відновили роботу. Однак будьте обачні, бо росіяни встигли наробити ботів-двійників. Навчальний простір з'явився у 5-й дитячій лікарні у Запоріжжі. Приміщення облаштували за допомогою благодійників. Маленькі пацієнти, які тривалий час перебувають на лікуванні, можуть там навчатися та проводити вільний час. Працювати з дітьми будуть фахівці, які мають профільну освіту. Окупанти хочуть продавати житло, яке буквально віджали у мешканців, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Таке майно росіяни називають безхазяйним та вносять у відповідний реєстр. І якщо раніше його роздавали гастролерам з Росії, то тепер вирішили продавати чужі будинки та квартири. ЗСУ працюють влучно. Два авіаудари прийшлися по місцях зосередження російських військових у Запорізькій області та на Донеччині. Цілі уражено, повідомив головнокомандувач Сирський. Фотозона «Запорізький край у вишиванці» відкрилась цими вихідними на площі Маяковського. 110 вишитих писанок, частина з яких присвячена прифронтовим та окупованим містам та селам регіону. Зараз фотозона експонується в туристичному інформаційному центрі, а 4 травня напередодні Великодня знов запрацює на площі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.